До Колосян послання святого апостола Павла читання.
Премудрі. Будьмо уважні.
Браття, радію скорботам за вас і доповняю на моїм тілі те, чого ще бракує стражданням Христовим для Його тіла, тобто церкви, якою я став слугою, згідно розпорядженням Божим, даним мені ради вас, щоб звіщати вповні між вами Слово Боже, ту тайну скриту від віків і родів, але яка тепер явна для Його святих. Їм Бог зізволив об'явити, яке величезне багатство цієї тайни між поганами, тобто Христос між вами, надія слави. Його ми проповідуємо, настановляючи кожну людину та повчаючи усякій мудрості, щоб зробити досконалою у Христі кожну людину. Ось чому тружуся, змагаючись його силою, яка діє в мені потужно. Браття, Бог поставив нас, апостолів останніх, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем і світові, ангелам і людям. Ми нерозумні Христа ради, ви у Христі розумні. Ми немічні, ви сильні, ви славні, ми без слави. До цього часу ми голодні, спраглі і нагі, нас б'ють, ми скитаємося. Ми трудимося власними руками, нас ображають. І ми благословляємо, нас гонять, і ми терпимо, нас лають, і ми доброзичливі. Ми стали сміттям світу, викидками всіх аж досі. Пишу це не щоб осоромити вас, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч ви би мали тисячі учителів у Христі, але батьків небагато. Я бо вас породив через Євангеліє у Христі Ісусі. Благаю отже вас, будьте моїми наслідуючим, як і я Христа.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.